Австралійські Абрамси вже працюють на полі бою. Здавалося б, війна дуже сильно змінилася, і такий шістдесятитонний танк стає просто величезною мішенню для російських дронів. Але в чотириста двадцять п'ятому полку «Скеля» зрозуміли, як адаптувати ці машини під нові умови ведення бойових дій. І повірте, тут йдеться не лише про заміну англійських табличок на українські. Посеред руїн Покровська в нічне небо злітає феєрверк. Так полк «Скеля» зустрів Новий рік у місті, яке Кремль кілька разів оголосив своїм.
Від бійців чотириста двадцять п'ятого штурмового полку «Скала» хочемо побажати мирного неба.
Російські солдати, які причаїлися у будівлях біля залізниці, були настільки шоковані зухвалим салютом, що не зробили жодного пострілу в бік скелі. Але ще більшим шоком для окупантів був оцей танк «Абрамс», який увійшов до Покровська.
Це якби штурмовий танк, він предназначений для наступу, для штурмів. Це тільки прямі дії.
Спочатку Абрамс розвалив позицію противника на всім відомій заправці, де ми колись любили випити кави, а потім розвернув ствол і своїм сто двадцятиміліметровим калібром почав ганяти чужинців по сусідній промзоні.
Моя задача була періодично, методично, ну, накладати там, ну, взяв сектор і пішов. Перший, другий, третій, четвертий, і в обратному порядку, так поки в мене не закінчилось Б К.
Таких операцій давно не було на фронті. Танк прикривав цілу колону з десантом. Штурмовики «Скелі» зухвало заїхали до Покровська на бронетехніці і під прикриттям Абрамса повністю зачистили частину промзони.
Ідея була використати ці танки психологічно для ворога, коли заїжджає танк, ну це, ну це вони становляться в ступор.
У відповідь вогню не було стрілецького. Еф пі ві було, стрілецького не було.
Абрамс витримав щонайменше півтора десятка ударів еф пі ві, кажуть танкісти.
В цій машині Еф пі ві по барабану, і в мене вся ця тривога сразу зникла. І, ну, то есть, мого екіпажу теж не було ніякої паніки. Я говорю, пацани, говорю, <laughs> по нам прилетіла еф пі вішка, тільки що вони, так а ми навіть не замітили.
Хоча танк й довелось залишити, екіпаж без жодної подряпини. Оці віники по периметру танку, або як їх ще називають дреди, з дротів в комбінації з панелями динамічного захисту і так званим антидроновим капюшоном дозволили екіпажу почуватись доволі безпечно під ударами російських безпілотників. Але головне – це правильна тактика застосування оцих австралійських абрамсів. Австралія вирішила передати українській армії сорок дев'ять танків «Абрамс». Відправка машин до України нагадувала таємну операцію. Маршрут, яким була доправлена бронетехніка, тримався в секреті. В Сполучених Штатах, де виробляють ці танки, були не дуже задоволені рішенням Австралії. Мовляв, «Абрамси» занадто великі, і російські дрони їх швидко спалять.
Полк «Скеля» довів, що володіє досвідом і знаннями, які недоступні на батьківщині Абрамсів.
Сильний туман був, погодні умови дозволяли нам доїхати максимально близько, щоб нас не замітили.
Кремлю потрібно, щоби Трамп повірив в повне захоплення Покровська. Тож в грудні росіяни завели до зруйнованого міста кремлівського пропагандиста Соловйова. Для того, щоб улюбленець Путіна записав свій стендап з трикольоровою ганчіркою, десятки російських одноразових байкерів відволікали увагу «Скелі», пішли на безглуздий штурм. Майже всі ліквідовані.
Для того, щоб Соловйов мав можливість покрасуватися в кадрі в центрі міста Покровськ, вони пожертвували мінімум п'ятдесят людськими життями для того, щоб навести західних партнерів на ту думку, що ми втрачаємо Покровськ.
Зараз бійці полку «Скеля» знаходяться в північній частині Покровська. Як тільки дозволяють умови, туди затягуються нові штурмові групи.
До дороги, до дороги рухайся, це я літаю, не бійся. Зорієнтуйся, з якої години, якщо в тебе дорога на дванадцять, з якої години вівся вогонь. І скажи мені дистанцію плюс-мінус, яка була.
Полк «Скеля» рятує не лише Покровський напрямок. Ці хлопці захищають Гуляйполе в Запорізькій області.
Нас більше там. Зараз нас це більше. Вони просто зараз ходять малими групами, але ми їх убираємо швидко.
Так, подпускали на такое расстояние поближе, чтобы можно было завалить.
Д Р Г, зустрічала Д Р Г. Я відчиняю двір, ззаді мене побратим, прикриває мій тил. Я заходжу е- і бачу перед собою людина з розібраний автомат і чисто його. Ну, я недовго думаю, увалив його, так.
Приблизно половина Гуляйполя під українським контролем, стверджує командир зведеного загону, який називає операцію в місті коротким, як постріл, словом.
Зачистка. Знаходимо ворога, який ще просочився, і його знищуємо.
Є шанс зачистити повністю Гуляйполе?
Звісно. Звісно, і я дуже впевнений в цьому, що це скоро буде.
Успіх, якого досягає полк на полі бою, створюється тут.
З будь-якої людини можна зробити штурмовика будь-якого віку.
«Скеля» дуже інтенсивно тренує своїх бійців, особливо перед першим виходом. Ніхто з новачків не відправиться до Покровська, Гуляйполя або Куп'янська без спеціального вишколу. Кілька тижнів у полі. Зараз бійці відпрацьовують комбінований штурм. Все максимально наближено до реальних умов.
Відкривайте вогонь, відкривайте вогонь на одинадцяту годину.
Боєприпаси бойові, постріли справжні. Вчорашніх цивільних атакують еф пі ві-дрони, і ти мусиш навчитися їх збивати. Ця Б М П Бредлі встигла побувати і в закордонному відрядженні. На Росію не заходила?
Заходили.
На, на Бредлі, да?
Да.
На цій?
Да.
І як вона?
Машина, самоліт, що я можу сказати? Це ночний кошмар противника.
Своїх бійців «Скеля» вчить стріляти з усього, що може потрапити до рук в бою. Навчання тривають і вдень, і вночі.
Особовий склад, він навчається. І перше, саме головне, в них є бажання для цього, щоб навчатися. Тобто мотивація самих людей. Люди мотивовані. Вони знають, за що вони воюють.
Найсильніша мотивація в тих, хто втратив усе на окупованій території.
Я хочу помсти.
Прилетело двадцать кабов. А у меня годик сыну был, семью вывез и пошел в военкомат.
Чи є бажання помститися?
Так, є.
Конечно, блин. Что, что там с домом, блин, непонятно.
Там в школу, что я учился, там вообще один прилет был, пол школы нету.
Да, вот когда школу, блин, больницу
Цей хлопець ще три роки тому був просто цивільним біженцем, якому пощастило вибратись з пекла.
Скільки, от за твоїми оцінками, загинуло людей в Маріуполі плюс-мінус?
Від двадцяти та більше тисяч. Місто було усипане гражданськими загиблими.
загиблими.
Виїхав з Маріуполя, пішов добровольцем до війська. Взяли з четвертого разу. Спочатку не хотіли брати, бо з окупованої території. В полку «Скеля» проявив звитяжний характер, отримав зірку героя, став заступником командира батальйону. Знайшов в «Скелі» саме те, чого шукав на війні.
Дисципліна, забезпечення та відношення до війни. Відношення до війни «Скеля», всі, хто приходить на нашу землю, вбиває. Нам без різниці, де виконують задачі, ми будемо там, де є ворог.
В Україні дуже обмежений людський ресурс, на відміну від Росії. Тож перед тим, як вимагати від українського піхотинця перемог, спочатку йому треба дати все необхідне. Від теплого взуття на полігоні до броні, яка прикриватиме його під час штурму. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Перфілов, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.